Як помру, тоді згадайте, не злим тихим словом. Нехай радується поле, ліси й діброви, нехай квітами заквітне волошкове поле. Я не кинув рідну землю, я пішов в ніколи, вже ніколи не побачу рідну Україну, яку люблять усі люди, як свою дитину. Де керманичі українські, усі патріоти, а не зграя олігархів, не люди істоти. Вже ніколи не побачу долини і гори, де живуть українські люди без лиха й горя, де від щастя у всіх діток світяться аж очі, де збуваються всі мрії, юнацькі й дівочі. Вже ніколи не почую мову рідну мою, на якій всі сто відсотків говорять тут знову. Поважають маму й тата, і сивого діда, і забули, хто такі злодії й бандити.